Hello everybody and hi, aleksandr_grebelnyi Fitness Online with you. Сьогодні ми з вами будемо робити тренування на м'язи кори. Ми з вами задіємо сіднички, випрямлячі спини і, звісно, пресик. Ну що, дивимось уважно на екран. Перша вправа – це відведення ноги назад. Опорна нога у нас трохи підзігнута, корпус нахилений вперед, окей? Напружуємо сідницю. Поїхали, робимо разом. Добре, друга нога. Молодцом. Ідемо далі. Друга вправа. Дивимось уважно на екран. Ми зараз будемо робити бокову планочку з підйомом ноги. Тут гарно у нас працюють і косі м'язи живота, і також гарно сідничка працює. Слідкуємо за тим, щоб лікоть був під плечем. Ми спираємось на коліно ноги, яка знаходиться знизу. І дивимось уважно, робимо підйом ноги максимально високо, як ви можете. Ну що, поїхали, робимо разом. Молодці, друга сторона. Молодці, так тримати. Зараз стаємо, буде не дуже важка вправа. Ми будемо робити step-touch назад і відкриваємо руки. Руки розкриваємо. Дивимось уважно на екран, step-touch назад і максимально розводимо руки в сторони. Окей? Видихаємо, коли розводимо руки. Робимо разом, поїхали. Робимо, робимо, продовжуємо. Я просто хочу, став спиною до вас, хочу показати, як гарно у нас м'язи спини працюють, як гарно лопатки зводяться. Робимо, продовжуємо. Дуже гарна вправа для тих, у кого сидячий спосіб життя, малорухливий спосіб життя, хто сидячи працює, для тих, хто багато часу проводить за кермом, тому що тут покращується кровообіг і в шийно-воротниковій зоні, і в тазі. Робимо, робимо, продовжуємо, слухаємо, робимо. І так ми вже почали робити на іншу ногу.
Молодці! Зараз йдемо далі. Знову стаємо в бокову планку, але будемо робити не підйом ноги, а thread the needle. Будемо просувати нитку в вушко голки, окей? Дивимось уважно на екран, показую вправо. Максимально всередину провернулися і вирівнюємось, окей? Робимо разом, поїхали! Друга сторона. Робимо, робимо і слухаємо. В цій вправі у нас дуже працює гарно і косі м'язи живота, і спина, і сідничка також працює. Акцентуйтесь на усіх цих м'язах. Робимо, робимо. Молодці, так тримати. Зараз стаємо. Наступна вправа у нас буде Good morning, добрий ранок. Дивимось уважно на екран. Ми відводимо максимально назад таз назад, ноги в колінах зовсім трохи згинаються і максимально рівно підіймаємо руки нагору. Спину тримаємо рівною. Окей? Коли встаємо, видихаємо. Робимо разом. Поїхали! Окей, молодці. Йдемо далі. Зараз лягаємо на спину, дивимось уважно на екран. Будемо робити скруточку. Ноги тримаємо у повітрі і тягнемось до п'яточок. Класична скруточка, окей? Акцентуємось на прямих м'язах живота. На скрутці видихаємо. Поїхали, робимо разом.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.
Дуже добре. Зараз стаємо швиденько і робимо наступну вправу.
Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
Дивимось уважно на екран. Ми будемо робити випад назад, але сідати на ногу низько не будемо.
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
І потім робимо підйом ноги і протилежною рукою торкаємось по діагоналі, окей? І робимо твіст корпусом, як я зараз показую.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand.
Ну що, поїхали, робимо разом.
And damn, I feel like no one takes accountability.
І не забуваємо, коли підіймаємо ногу, видихаємо.
They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking Hours it takes to get some power. Don't be fucking sour. Take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down.
Окей, друга нога.
Just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Молодці, так тримати. Ми завершили перше коло цього тренування. Я хочу тобі нагадати, що ти знаходишся на вірному шляху. Ти робиш вірні, правильні дії. І, звісно, користуючись можливістю, я хочу попросити тебе, якщо у тебе є знайомі, які хочуть дійсно досягти гарного результату, я буду тобі дуже вдячний, якщо ти поділишся з ними моїми контактами. Я залюбки їм допоможу. Ну а я не прощаюся, а кажу до зустрічі.